Вирішив я засняти ще одне відео про те, як я буду зараз перевіряти наші лампочки. Одну заводську і одну саморобну. Ось зібрав я таку за це скотчем скрутив нас перетворювач напруги М Т тридцять шість нуль вісім. Беру мультиметр, вмикаю на десять, на двадцять вольт і зараз буду перевіряти, скільки вольт дає нам сам перетворювач струму. Дає він нам десять вольт і один. Ну ось ми вже в кімнаті, я підвісив цю систему до дрота, який навіть нікуди не підключений у цій кімнаті. Ось зверху бачимо. Зараз буду включувати лампу, але спочатку вам покажу, яку ми включуємо лампу. Так вам погано видно, зараз я її викручу і вам покажу, щоб ви були впевнені, що ця лампа у нас саморобна. Ось бачимо, на двісті двадцять вольт вона. Вкручуємо нашу лампу. Ту, що ми з вами її переробили на дванадцять вольт постійного струму. І ось бачимо, вона у нас світиться. Світиться це вона у нас від десяти вольт. Ось так вона світиться. Ну, я скажу так, нормально світить, дуже нормально видно. Звісно, не так яскраво, але щось робити, да, таки можна. Ось наша лампа заводського типу. Ми зараз тепер відключуємо нашу лампу саморобну. Ще раз вам покажу, що це дійсно та лампа. Зараз беремо лампу заводського типу.
Ось бачимо дванадцять, дванадцять вольтова. Її вкручуємо. Ті самих десять вольт. Ну, тут уже геть друге діло. Ця лампа світить набагато яскравіше. Ну це не дивно, тому що вона на десять ват, а та лампа на шість ват. Дуже яскраво світить. Ну тут дуже вам навіть все дуже добре видно. Вся комната, вся кімната повністю освітлюється. Зараз у нас світла взагалі немає. Викручуємо нашу лампу. Тепер беремо нашу саморобну лампу і зараз її вкрутимо. Але спочатку ми підкрутимо наш перетворювач напруги на дванадцять вольт. Я вже це зробив, його підкрутив за кадром. І ось як вона тепер у нас світить. Світить добре, яскраво. Це вона так світить від дванадцяти вольт. Це саморобна лампа, заводська, у нас вона на столі лежить. Ось так працює сам саморобна лампа. Підкручуємо нашу лампу. Це вона так світила на дванадцяти вольтах.
Далі я вже підкрутив у нас перетворювач напруги на десять вольт, тому що при дванадцяти вольт вона бере два ампера. Це із акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І ось наша світить заводська лампа. Набагато яскравіше вона світить, ну це зрозуміло, тому що в неї все-таки десять ват, а не шість ват. Тут навіть немає з чим порівнювати. Аби в нас були дві лампи одинакових, одна на двісті двадцять вольт, а одна на дванадцять вольт, тоді можна було порівнювати їх. Також, друзі, я підключав блок живлення від зарядного пристрою для автомобільних акумуляторів на одинадцять вольт. І та лампа, що у нас заводська, брала із одинадцяти вольт чотириста десять міліампер, а та, що сам, саморобна, брала двісті шістдесят міліампер. Що та світила яскраво, і та світила яскраво. Також, друзі, хочу вам показати, що у нас дійсно немає світла. Ось на лічильнику у нас нічого немає, не мигає, не світиться. А світло у нас є, як бачимо. Кімната світиться. Добре світиться кімната. І хочу я сказати, що, що мені подобається що та лампа, що та лампа. Ну, а ви можете самі вирішувати. Варто робити, перероблювати лампу із двісті двадцять вольт на дванадцять вольт чи ні. Але я скажу, що таки варто, тому що така лампа вам обійдеться дуже дешево, ніж щоб її купувати. Але не всі можуть робити лампи, тому вони можуть просто її купити. Також ось бачимо, яка в неї яскравість. При такій яскравості наша лампа може світитися цілу годину і шістнадцять хвилин на повністю зарядженому акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, ось я лампу нашу зняв із нашої кімнати і ось свічу на сам лічильник, що у нас лічильник не працює, тому що немає світла.